Um, так, всім привіт! Ви на каналі Вероніка Тар, і сьогодні буде обзор на паки. Ми сьогодні будемо розглядувати паки, які я купила на свій день народження, так як він у мене був недавно. Я вирішила собі задонатити і купила декілька паків. От, наприклад, такий солоденький пак. Він прям такий гарнюцький. Прям, ну, мені дуже він подобається. А також ще отакий пак з песиками, вони такі милі, прям, ну, блін, ну, янгулята. А ще, от я недавно, і от коли знімала це відео під час зйомок, я тут, ну, відкрила вже цей пак, і от я тільки що дивилася, ось бачите, тут сохранились мої песики. Це капець, прям я в шокі, може це якийсь табак, ну, це приємний баг. Тому, а ще у мене зараз покажу, ще я купила пак тридцять персонажів і ось такий от пак. Це, ну, в принципі, всім знайомий пак, і почнемо, напевно, з нього. Так, от тут є така чорна кішечка, мені здається, що це котик. І ще така голуба хасхі, скоріш за все. Собачка така прям, ну, гарнюська, до. Вона прям така гарна і мила, тому, ну, зараз от відкриємо, от воно все в редактор пішло, тому десь туди-сюди, тому зараз візьмемо песиків, точніше песика, котика, і будемо дивитися цей пак. Ой. Так. Паки мені, до речі, дуже сподобались. Ну, серйозно, вони ну дуже класні. І, якщо чесно, я ще, напевно, потім куплю ще декілька паків, коли я куплю, про них ще знімлю відео. Ну, взагалі, от у нас вже тваринки є, що у нас тут по мебелі? От так, оце. Так, я трошки тут плутаюсь. Моментами я тут трошечки путаюсь. Так. Ось тут у нас є от така от шух... Це начебто шухляда, ні, це не зовсім шухляда. Да, воно тут. Це така поличка, в якій дуже-дуже багато таких. І. Ой, їх тут багато. Да, їх тут багато. Десь три, чотири, п'ять. Ну, коротше, їх тут дофіга. Так, у нас десь. У нас тут ще є от такий жираф. Тут дивіться, якщо маленька дитина отак стане, то, в принципі, ну, нормально, а я вже ні, а я вже не в межах цього жирафіка. Так, ну, ще у нас тут йде отака, отакі гарні картинки. От така гарна, це начебто доска якась. Це начебто доска погоди. Типу там погода написана. От оце мені дуже подобається. Це, ну, блін, це класно. Це, коротше, така рамочка для фотографій.
А, у нас є такі часы. Це така прям сімейна фоточка від тут отпечатки ручок. Прям, ну, красиво, мені подобається. Так, ще отака от корзиночка. Її можна, до речі, використовувати, типу, ну, вже якщо прям захочеться, то для собачки це їжанка може бути, в принципі, чому б і ні. От такий отут ковер. Мені він дуже подобається, до речі, ну він прям такий кремовий, ніжний. Мені це все дуже пригодиться потім, коли я буду там, ми колись потім. Це небольший такий буде зараз спойлер, ми потім через декілька, можливо, місяців, може через рік-два вже і переїдемо. Саме я кажу про реальний, може ми через рік переїдемо. Ну, я не знаю, коли ми переїдемо, але точно, скоріш за все, ну, не в цьому році. Точно не в цьому році, це прям так. Отакі ще у нас є подушки. А тут, до речі, ну, типу, як в першому доміку, коли вийшов перший домик, то тут є отакі от фарби, як в перших, як в першому дому. От такі от у нас ще є цей. Мені дуже тут подобаються свічки. Вони прям такі, ну, естетичні, мені вони подобаються. Ось є така голуба, нібито там вона в якійсь, та, як будто вона там щось стекляна така, мені подобається. І ще така чисто бежева, вона теж дуже-дуже мені подобається. Така прям десь сюди поставити буде класно. А, тут є тепер така от корзинка, це, мені здається, корзинка для белья, можливо, це корзинка. Ну, я не думаю, що це корзинка, щоб ходити в магазин. Не думаю. Ось є така, є це, да, це начебто досточка. Це начебто така досточка, на якій можна їжу готувати. Також тут є отакі гарні рослини. Тут є і кактуси, така міні-пальмочка, і просто отакі квіти. І ще мені подобається оце в кубі. Це якась таке рослина. Це більш, мені здається, вона там не росте, воно там просто як квіти, типу, у вазочки стоять. Тут це, мені здається, тут у вазочки теж така штучка є. Ну, блин, ну круто. Ще от, да, воно ну дуже класно виглядає, дивіться. Дуже круто. Отут, до речі, міняються кольори різні. Тут можна, ну, блин, ну гарно, мені подобається. Тут можна різні кольори робити. Так, ну і ось, до речі, кактус, до речі, і этим горшочком, типу, можна теж робити різні кольори. Там вже так. Це я, до речі, у кінці скажу, типу, який пак там стоїть скільки. І, ну, мою оцінку. А це, до речі, такий ведмедик мені подобається. Зараз, о, да, він тут зажигається так.
О, так, ось це у нас такі смесь. Це у нас дитяча суміш. Така соска, о, да, з ній, як завжди, різні рухи. Ну, як завжди, як зазвичай. О, от така ще є пляшечка. От, нормально. У нас нею теж немає ніяких рухів, і от можна, в принципі, дати дитині. Е, у неї теж рухи старі. А, от такі от мені, ну, блін, ну дуже подобаються мені. Ну, вони такі естетичні, це капець. Ну, блін, вони прикольні. О, так, і тут десь зараз буде. А ну. Так, вот, у нас зараз тут буде вот. Мені тут дуже подобається, тут можна, до речі, дитину взяти. І ось нарешті, от нарешті у нас з'явився горщик. Я з цього моменту, блін, дуже довго чекала, скільки, скільки я граю цю гру, я дуже я хотіла отакі горщики. Ну, вони, ну, прям реально круті. Тут ще є отака, типу, коляска. Це щоб дитина в ній щось катала. Дуже така прям гарна, мені подобається. З ведмедиком таким милим. А, тут ще у нас є різний одяг. А, ось, да, ось тут. У мене тут є у нас одяг для зовсім маленьких, але у мене тут рядом, ну, немає поки що ніякої дитини. Теж є такий одяг. Це у нас як космонавчик, це у нас така шапочка. Це у нас ще кепочка, і зараз буде дуже милий комбінезончик, він прям, ну, дуже. Так, ну, ось тут ще є отакий одяг для дітей, такий комбінезончик. І ось такі мої шкарпеточки, такий одяг, така футболочка і носочки. Ну, блін, ну шкарпетки, вони прям, ну, дуже гарні. Отакий ще рюкзак, тут є пінал. Ось такий ще планшет є. Він, до речі, такий, ну, кораловий. З цієї сторони. Прям, ну, гарний, мені подобається. Також ще, ну, отакий обруч, я його теж буду носити. О, чуть. Чуть цей стол не вбрала. Так. Ну, таке, в принципі, цей. Так, отака от у нас тут сумочка. Ну, ось, в принципі, мій одяг. Тут багато одягу, шкарпеток, тут обуві. До речі, це каблуки. Виходив такий лук.
В квітковому магазині. І ось ще є така будка для собачки. Ну, в принципі, ось все. Мені тут все подобається, воно тут, ну, дуже прикольно. Зараз я за декілька секунд тут все прибрала тепер. І будемо переходити до цього паку. Це такий прям солодкий пак, це для маленьких таких прям бейбіків. Зараз будемо дивитися його. Так, ну, напевно, почнемо з чого? Да, почнемо з цього. Так. Ну, тут у нас видно те, що от в цьому паку він такий весь фіолетовий. Тут у нас видно дві кроватки такі дитячі. Ось така рамка для фотографій. Зараз візьму якогось пупса тут одного. Тут рандомний мені попався пупс. До речі, тут видно, що у мене пак тридцять персонажів купінів. Так, і в принципі, ось мені дуже подобається. Ну, колясочка, як зазвичай. Така от є. Ой, така от є. Кукла для сна. Оце у нас ванночка така. Тут у нас дві такі іграшки, вот такий, такая молочко для тела, скоріше за все. Так, вот тут у нас пеленальный столик, здесь типа салфеточка, с ним вот у нас є такі рухи. Ось таке. Таке. А, ой. І от таке. Так, ну, в принципі, все. Так. Далі у нас тут є отака от колясочка ще одна. На одного вже. І, в принципі, все. От, блін, в нас ця коробочка пропала. Печально. Так. І зараз ось так от у мене тут є. Ну, в принципі, з нею рухи, як зазвичай. О, так, ну перейдемо, напевно, до рожевої, а потім вже до голубої. Ось так, тут у мене якраз оце от плаття з цього набору. От у мене тут є вже плаття, оце з цього набору. Я його, ну, в моїх вже там відео ви бачили, то, що я вже ходила в магазин. Там було все з цього паку. Ось на бейбіку, напевно, будемо все приміряти, бо ну тут дуже класний одяг. Він мені тут ну дуже подобається. Це, напевно, один з моїх найулюбленіших паків. Тому якось так.
Ось тут ще є, отут ще у нас є такі пійоночки. Ну, мені вони взагалі дуже подобаються. Взагалі цей пак, ну, класний по-своєму. Тільки мінус, що тут немає горщика. І ось сюди от такі от у нас тут пійоночки. Кепочки такі у нас тут. А тут у нас ще, дивіться, які гарні є. Так. Вот, а вот здесь у нас есть типа такие одеялки. Еще надо взять эту кроватку. И здесь, короче, смотрите, вот так вот можно ребеночка укрывать. А, так, а вот тут ще у нас тут є такі от у нас різні окуляри. Якось так. Так, в принципі, от у нас вже майже тут все от з цим, от з цією коробочкою. І зараз перейдемо до останньої голубої. А, в принципі, ну цей пак реально прикольний. От, ну, він у мене вже декілька тижнів. Ну, він, він мені багато в чому знадобиться. На майбутнє і зараз. А, ось, в принципі, от все, майже, все майже готово. І зараз будемо нарешті голубий пак відкривати. Він такий прикольний. Мені здається, він навіть ще краще, ніж цей. А потім перейдемо, напевно, до песиків. Так. Вот такие вот у нас здесь есть тортики, книжечки. Бутылочки сейчас надо это все достать и посмотреть. Блин. Печально. Вот такая вот у нас здесь есть детская книжечка. Это у нас такие тортеты с голубой такой начинкой. Это тортики для гендер-пати. Это такие с розовенькой, типа девочка родилась. Это вот такая вот у нас книжка про какую-то сладкую страну, такая прям вся с пироженками. Это вот у нас такая детская смесь. У нас тут еще вроде бы была где-то бутылочка, вот да, вот это вот. И вот еще есть такой нагреватель, наконец-то, для бутылочек. Так. Сюда эту покажу смесь. Вот, в принципе, вот так. С ней, как обычно, идет движение, это просто. С ней движение, как обычно, так вот. Это вот какой-то тут такая вот. Здесь можно разные шапочки сделать. Ну, сейчас попробую эту сделать. А ну.
Так, ну, вот, с ней тоже обычное движение. Так, вот это у нас типа радионяня. Вот такой фотоаппарат. Это у нас тоже типа, это у нас такой тортик на гендерпати, типа, я так понимаю, мальчик и девочка родились. Типа, чтоб сразу два торта не заказывать, только один. А это, мне кажется, два мальчика. Хотя он такой тут красивый внутри, бирюзовый, мне он очень нравится. Он такой даже не зеленый, а бирюзовый внутри. Так, вот, блин, я уже крючок туда положила, поэтому не, нет, не смогу, покажу. Так, ну такая вот еще есть книжка. Нет, пока не смогу. Потом. Потому что не хочется все уже перебирать. Тут есть еще такие. Это такая типа мелодия. Вот здесь это радионяня такая. Это еще такая вот книжка. Вот, в принципе, еще вот корзинка, к сожалению, пока что не смогу. Вот это вот. Ну, все пока что. А, так, ну, вот сюда пока поставим. Все. Так, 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 так. Вот здесь. Вот мне, ну, блин, ну, очень нравится. Здесь такие миленькие собачки. Они прям, ну, боже, ну, они прям милашки. Такие вот у нас милашки здесь. Вот это вот мне очень нравится. Вот это я точно, кстати, не знаю. Похоже на шпица. Чем-то на шпица похоже. И такие, знаете, есть чихуахуа, такие с пушистыми ушками. А вот это я знала китайская хохлата. Вроде бы как. Такая. Если честно, то мне такие собаки не очень, но она тут выглядит достаточно миленькой. Так. Такая вот у них идет корзинка. И, в принципе, вот мне интересно. Еще с этим. Вот мне интересно посмотреть. Все они, они могут влезать в такие коробочки подарочные? Или нет? Ну, интересно. О, наша хаски может сюда выезжать. Это супер. Вот, вот это хорошо так. А может ей вырезать? Какие у нее есть эмоции. Вот здесь она плачет. Здесь она гавкает. Она плачет. Вот это она что-то не понимает, что происходит. Это она просто радуется. Это и страшно. Боже, какие у нее глазки миленькие. Они прям у нее такие большие-большие. Капец. Это она в туалет хочет, а это спать. Ну, понятно так. А вот какие у нас у кошечки. Сюда пока относим. У нашего котика.
Ну, он тут на этой лежанке вылизывает, мурлычет. Просто тянется, спать хочет. Ну и спит. Ну еще и точит коготки. Вот это он. Ой, это ему как-то грустно. Это он злой на что-то. Это и он плачет. Интересуется чем-то. Ой, какие у него глаза миленькие, сердечки. А то он еду просит, тоже глазки такие большие. Это он в туалет хочет и спит. Интересно, он может помещаться в эту коробочку или нет? Да, он может. Вот даже можно так накрыть. Все, и, кстати, вот у собачки здесь не так много, как у кошечки. Она просто так засыпает и все. Как в будке. Так. Вот такие вот у нас, у нас здесь есть четыре больших коробки. У каждой две собачки, и там еще одежда должна быть большой той. Вот, вот мне нравится этот его большой гамак. Точнее, там еще есть, кстати, и одежда для хозяйки. Ну, одежда для хозяйки там такое, я пока это не ношу, не смогу носить. Но, кстати, красивая. Вот посмотрите, как здесь еще и здесь есть такой телефончик, с ним обычные движения. Так. И вот собачка такая примиленькая. Вот это ее подушечка. С ней, кстати, нету никаких движений, как для персонажей. Ну, типа, обычных подушек там есть. Мне кажется, это специально для собаки. Здесь есть такая будка, типа амбара. Ну, вот еще здесь есть вот такая вот. И вот все. И вот, в принципе, такая вот кормушка с поилкой. Вот такая вот еще здесь есть сумочка для нее специально, чтобы носить. И у нее и с ней есть два движения. Смотрите, вот эту, хотя нет. Да, вот с ней есть два движения классических. Это для нашей вот этой вот хохлатой непонятной. Вот мне нравится ее диванчик, у нее прям тут все такое розовое, красивое. Ну, прям обалдеть можно. Очень красиво. Вот у нас здесь еще есть такой большой дом для нее, как будто замок даже какой-то с ней. У нее тут обычные такие движения, это она радуется, из-за чего-то переживает, плачет, зевает. Ну и чему-то удивляется. Вот так она радуется. Что она боится, хочет кушать, такими тоже большими глазками. Хочет в туалет и спать. Так.
Такая вот у меня шубка тоже. Такие вот у нас тут босоножки. Вот здесь вот у нас такая поилка-кормилка для нее красивые, розовые. Вот это она тоже чему-то радуется. Ну, это уже наша одежда. Это уже такая у нас одежда. Вот здесь, кстати, мы не проверяем, какой у нее эмоция, но здесь точно так же у них. Вот это они что-то радуются, вот это она вот такая злая, плачет, спит, чему-то радуется. И, в принципе, просто отдыхает. Это большой. Давайте сначала начнем с вот этого вот наборчика, а потом уже закончим вон тем. Вот это вот у нее такая переноска, подушка, домик. А здесь у нас она спит. Это вот одежда. И вот здесь, в принципе, все. Это ее тоже поилки, кормушки. Там. Это она плачет, спит, зявкает на нас. Ну, в принципі, така собачка мені подобається. Це вона щось храпить, там ще щось. Так, ну, в принципі, це були всі мої паки. Ще от тут, от, я тільки що тут була, ну, в началі, в початку відео. Ну, думаю, ви пам'ятаєте, тут була в початку відео. Тут були собачки. Зараз собачок тут немає. Я не знаю, куди вони ділись, це я просто, ну, пак уже був перезапущен. Типу. Тому я не знаю навіть. Ну, в принципі, мені всі паки сподобались. Вони, ну, дуже гарні. Я обов'язково зараз перейду і потім ми ще відкриємо останню коробочку. Так, оцей от, от пак. Мені він дуже подобається. Я йому, він стоїв сто коїнців. Я йому десь, ну, от, напевно, поставлю десять. В ньому є і мебель, і там ще знято. Цей пак тридцять персонажів, я йому теж поставлю десять балів з десяти. Дуже прикольний, дуже гарний, мені він подобається.
Оцей теж для цуциків десять. Але він стоїть триста коїнсів, як і вон той на тридцять персонажів. Тут багато паків стоїть триста коїнсів. Просто щоб ви знали, якщо будете його покупати. Так. І ось цей пак ще на тридцять. Ні, це вже для маленьких дітей такий пак. Мені він подобається, тому ну, він мені, якщо чесно, дуже сподобався. І зараз ми відкриємо мій оце останній пак. Мій останній пак, точніше, це не пак, а коробочку. От така є велика ванна. З нею є отакі рухи, оце вона просто насолоджується життям. От це от у нас такі от гічки. Це така іграшка, до речі, з нею у неї емоцій немає. З нею у неї емоцій немає. Так, це у нас ще така розчіска. Це, я знаю точно, я вже це десь бачила, якщо ось. А якщо так? А ну? Да. Вони виють. Коли це роблять. Ще така іграшка, ще от так от можна з нею гратись. Ось це у нас. Так, отут у нас ми можемо зараз прядь. Це у нас отакі от є штучки, це, я так розумію, можна робити якийсь прикрас чи одяг для собачок. Ось, в принципі. Ось тут можна, до речі, зробити для хазяїна і або для собачки якийсь то одяг. Ось, да. О, гарно. Вона її можна знімати. А ось це вже для хазяїв, я так розумію. Зараз воно. О, да, це типу така. Ні, це да, це для сага... це для хазяїна. Така прикраса. Отут у нас ще є така сумочка гарна. Рамка для фотографій. Так, ось такі, ось це такі смаколики для собачок.
Це у нас теж такі, типу, смаколики. Нібито чорна ікра. Ось ще. Такі ошейнички. Це мені подобається різний для них одяг тут є. Його тут прям ну дуже багато, і він такий класний, щоб, ну, прикольний. Вот здесь еще вот есть вот такая вот корона. Вот такие бигуди мне нравятся. Жалко, что потом нельзя им прически делать. А, такая вот есть шапочка. Это специально типа ходить мыться. И пижамка. Так, и вот у нас еще здесь есть такое зеркало. Так. А ой, случайно из локации вышла. Вот так. Ну, в принципе, вот на этом все. Почти. Вот все, на этом уже точно все. Точно отдаю этому паку десять звезд. Мне все нравятся паки. Всем пока-пока и до скорой встречи.